Свіжі емоції, творчий первень та молодеча енергія панують у виставковому залі Черкаського художнього. тридцять творів живопису і графіки тут презентують троє юних дарувань – Володимир Сінусік, Ірина Чернявська та Костянтин Мелах. Роботи художників вирізняються манерою виконання, жанровою палітрою та кольоровою гамою. Володимир Сінусік вирішив стати митцем ще у дитинстві. Хлопчиком він відвідував художню школу.
Вова прийшов до мене у вісім років, маленьким, з великими очима і з захопленим поглядом. Таким він залишається і зараз. Він, може, навіть не справляє такого враження, але там такий характер, <laughs> така впевненість у тому, що він, ну, дійсно знайшов свій шлях, і він буде завжди йому вірним. І я думаю, що він буде справжньою гордістю Черкас.
Нині юнак працює над натюрмортами, пейзажами та портретами. Тяжіє, за його ж словами, до школи старих художників.
Ну, я зараз так хочу е, десь так, ну, працювати як художники, які раніше малювали там сто, двісті, триста років назад, і які якби рівнятися на них. Ну, наприклад, ось я робив копію Рембрандта «Старі в красному». Я ось дуже, наприклад, якось рівнятися до його хоч частинку, як він малював.
Костянтин Мелах серйозно захопився мистецтвом уже в університеті. На своїй першій персональній виставці художник представляє графічні роботи. Це серія «Бабусі».
Ну, я люблю, мабуть, малювати людей такого похилого віку. Або якщо, наприклад, пейзажі, там, то, як правило, це сільські якісь мотиви, там розбиті дороги і розвалені хати. Колись, може, я буду малювати щось там в стилі ню, якісь там прекрасних дам.
Про захід схвально відгукуються педагоги юних митців. Кажуть, виставка – це вкрай необхідний етап у творчому розвитку кожного художника.
Мабуть, це вперше така, що от наші студенти от таку групову виставку саме студенти зробили. От. І це гарний приклад, і дуже добре, аби це наслідували студенти. От, і робили такі виставки частіше.
Марина Лук'яненко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.